Вітаю всіх, хто хоче навчитися створювати тести на освітній платформі «На Урок». Спочатку потрібно бути зареєстрованому на освітній платформі. Заходите на свою сторінку. Обираєте «Створити тест». Даємо назву майбутньому тесту. Множення в мене і ділення десяткових дробів. Обираємо предмет математика. Обираємо клас, п'ятий клас. За бажанням можна обрати рисунок. Далі натискаємо на клавішу «Створити тест». Також ми можемо редагувати назву тесту. Можемо дати опис до тесту, зробити його приватним чи загальнодоступним, дозволити копіювати текст або заборонити копіювати. Також можна скористатися клавішою «Знайти запитання». В лівому кутку ми бачимо назву тесту, клас, предмет. Якщо нам щось підійде, ми можемо обрати собі і використати для нашого майбутнього тесту. Можна також знайти запитання серед моїх тестів, коли натиснемо на «В моїх тестах» і «Знайти». Далі переходимо назад і перейдемо «Додати запитання». В «Додати запитання» ми бачимо тип питання. Ми можемо обрати одну або декілька правильних відповідей. Ми обираємо одну. Далі ми можемо обрати бали, обираємо один бал і даємо наше перше запитання. Обчисліть одна ціла сім десятих помножити, іду в математичні символи, на нуль цілих три десятих. Далі нам потрібно вказати варіанти відповідей.
Натискаємо галочку, де відповідь наша правильна, і створити запитання. Додати наступне запитання. Також в мене буде одна правильна відповідь. Обираю бал один. Моє запитання – знайти частку. Вказуємо варіанти відповіді. Обираємо правильну відповідь. Можемо за бажанням додати зображення, створити питання. І так до кінця, доки ми не створимо всі запитання. Якщо ви десь побачили помилку в своєму запитанні, то ми можемо зайти на олівчик і відредагувати, відредагувати все, що ми хочемо відредагувати. І тоді зберегти зміни. Коли вже ми всі запитання складемо, ми беремо «Опублікувати тест», і тест вже опублікується на вашій сторінці. От коли я зайду в мої тести, то вже цей тест множення і ділення десяткових дробів буде опублікований. Я можу використати цей тест як домашню роботу, задати учням в реальному часі, як тестування, як відповідності, флеш-картки, а також роздрукувати. Дякую всім за увагу. Надіюсь, моя інформація була вам корисною.